Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження – компактний фургон, який представляє німецький автовиробник Volkswagen з 1982 року, четвертого покоління Volkswagen Caddy 2018 року з пробігом 176 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри 75 кінських сил, коробка передач 5-ступінчата механічна. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, 2 комплекти нової гуми літньої і зимової, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, Webasto, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, режим їзди, екран, Bluetooth, USB, оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. Багажний відсік також в дуже гарному стані, задні дверцята розпашні. Авто свіже пригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, замінено сальник коленвалу, ремень ГРМ, ремень генератору, мастило в двигуні разом з усіма фільтрами. Усі запчастини використовувались оригінальні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можлива покупка з ПДВ. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.